Доброго дня, шановні семикласники! Розпочинаємо наш урок з теми «Чернечі лицарські ордени та християнізація Східної Європи». На уроці ми з вами розглянемо Тевтонський орден, орден мечоносців, Лівонський орден та розкриємо роль цих орденів в християнізації Східної. Якщо ви будете уважними на уроці і будете виконувати всі ті завдання, які стоять перед вами, ви зумієте визначати роль чернечих лицарських орденів в християнізації Східної Європи, показувати на карті ці чернечі ордени, а також тлумачити поняття чернечий лицарський орден, християнізація. Як завжди, нам треба поставити перед собою мету, знайти засоби досягнення цієї мети, а потім перевірити, чи досягли ми поставленої мети. Отже, ми сьогодні маємо дати відповідь на запитання, як чернечі ордени вплинули на християнізацію Східної Європи. Ми маємо з вами під час навчання логічно мислити, аналізувати, робити висновки і дізнатися про створення і діяльність Тевтонського ордену, ордену мечоносців та Лівонського орденів. Також ви навчитеся тлумачити поняття християнізація, чернечий лицарський орден. Якщо ми досягнемо своєї мети, то можна буде сказати, що ми добре засвоїли матеріал. Почнемо розглядати питання Тевтонський орден. Ми з вами маємо дізнатися, як утворилася, розвивалася і занепадала держава Тевтонського ордену. Тевтонський орден – це черничий лицарський орден Римо-католицької церкви, заснований в кінці XII століття, який складався переважно з вихідців із тевтонських, тобто східнонімецьких земель, а потім перетворився на державу. Орден брав участь в хрестових походах, а також відігравав значну роль у християнізації Східної Європи та поширенні західноєвропейських звичаїв на її теренах.
У 1196 році німецькі рицарі, які прибули в Палестину, заснували Тевтонський орден. Однак із поступовою втратою хрестоносцями Святої Землі він перебрався в Європу. Старанням великого магістра Германа фон Зальца, який виконував обов'язки великого магістра з 1209 по 1239 рік, тевтонці починають служити угорським королям. За це вони отримали території на межі з Трансильванією. Тевтонці заповзялися насильно християнізувати жителів Дністровсько-Дунайських низин, що належали Галицько-Волинському князівству. Завдання виявилося надзвичайно складним. А тому у 1226 році великий магістр разом із вірними воїнами вирішили переселитися в Прибалтику для протистояння язичницьким племенам прусів. Того ж року від німецького імператора Фрідріха II Тевтонський орден отримав грамоту, згідно з якою йому передавалися всі майбутні землі, відвойовані в погань. Уже до кінця XIII століття тевтонці розбудували сильну державу зі столицею в місті Марієнбург. У 1311 році вони відмовилися сплачувати данину папі Римському. Польські королі, сподіваючись на підтримку церкви, оголосили їм війну, але зазнали нищівної поразки та втратили Східне Помор'я. Таким чином, у середині XIV століття орден зайняв простори між річками Вісла і Нарва. Особливо активно тевтонці боролися проти балтських і слов'янських племен, які ще сповідували язичництво. Численні війни закінчилися розширенням кордонів та хрещенням ятвягів і жемайтів, але схилити шальки терезів на свій бік нападникам не вдалося. Їх збройний тиск на Литву спонукав тамтешніх князів зближуватися з польським королівством. На карті ви бачите зростання держави Тевтонського ордену від світлого кольору помаранчевого на початку 15 століття, і до нього доєднується уже червоний колір, бачимо, це збільшення Тевтонського ордену на кінець 15 століття.
Під час Великої воєнної кампанії, що розгорнулася на початку XV століття, об'єднана польсько-литовська армія, куди входили руські ратники, вирішила дати рішучу відсіч Тевтонському ордену. У 1410 році він зазнав дошкульної поразки в битві поблизу міста Грюнвальд. Грюнвальдська битва – це вирішальна битва Великої війни 1409 по 1411 роки Польського королівства, Великого князівства Литовського з Тевтонським орденом. Битва відбулася 15 липня 1410 року поблизу сіл Грюнвальден і Танненберг у східній Прусії. Військо Тевтонського ордену становило 27 тисяч осіб, за іншими даними 60 тисяч, із 22 західноєвропейських країн – німці, французи, швейцарці, англійці та інші, всього 51 прапор. Союзні війська налічували 32 тисячі осіб, за іншими даними 16-17 тисяч. До його складу входили поляки, литовці, українці, білоруси, росіяни, жмудь, вірмени, волохи, найманці з чехів, моравів, угорців і татар. Всього 91 хоругва. Війська Тевтонського ордену очолював великий магістр Ульріх фон Юнгінген. Союзні польсько-литовсько-руські війська очолював польський король Владислав II Ягайло. В результаті війська Тевтонського ордену були розгромлені. Обидві сторони, учасники битви, втратили від 1/5 до 1/3 складу своїх армій. Причому війська Тевтонського ордену втратили більше полоненими, ніж загиблими. У битві загинув також і великий магістр. Ця битва, Грюнвальдська битва, одна з найбільших битв в історії середньовічної Європи. Просування Тевтонського ордену на Слов'янський схід було зупинено, натиск на схід. Військову міць ордену було підірвано, і він змушений був перейти до пасивної оборони.
Хоча за умови почесного миру переможені зобов'язувалися лише повернути Жемайтію, їх невдача виявилася роковою. Відчувалося зовнішнє ослаблення. Після програної війни 1454-1466 років тевтонці визнали себе васалами Польщі. Межі їхньої території зменшилися майже вдвічі, проте вони залишалися корисними союзниками проти Великого князівства Московського чи степовиків. Саме тому тевтонців не поспішали знищити. Аж у 17 столітті орден припинив існування та війшов до складу маркграфства Бранденбург. Увага! Виконуємо перше завдання. Вам надано речення, які вам потрібно розташувати в логічній послідовності. Як же розвивалася та занепадала держава Тевтонського ордену? Тевтонський орден виглядав своєрідною середньовічною державою. Її привілейованими громадянами вважалися брати-рицарі, нащадки знатних родин, та брати-священники, від яких підтвердження родовитості не вимагали. Щорічно брати-рицарі збиралися на генеральний капітул, де ухвалювали рішення щодо нагальних проблем. Найвищою правлячою особою був великий магістр. Дрібнішими справами опікувалися ландмейстери, керівники провінцій. Чимало угідь належало єпископам. Щорічно. Спершу тевтонці не мали великого війська. У 1239 році в ньому налічувалося заледве 600 рицарів. Пізніше до служби взялися наймати сержантів і кнехтів. Із такими добровольцями розраховувалися платнею або феодами. Хто такі сержанти і кнехти? Відповідь на це запитання знайдіть у підручнику на сторінці 136.
Тевтонці виживали завдяки комерції. У ній провідні ролі відігравали міста Торн, Кульм, Гданськ, сучасні польські Торунь, Хелмно і Гданськ, що входили в Ганзу і контролювали торгівлю в Східній Прибалтиці. Продавали здебільшого полотно і бурштин, від яких одержували великі прибутки. Наплив срібла давав змогу карбувати монети, якими розплачувалися в Польщі, Чехії та на давньоукраїнських землях. У тевтонських володіннях пліч-опліч проживали різні корінні та прийшлі народи, що заважало їх єдності. Адже місцеві городяни, пруські шляхтичі прохолодно ставилися до прибульців, їх сприймали як нахабних чужаків. І з другого боку, привілеї, зокрема польської шляхти, приваблювали багатьох із цієї прибулої еліти, унаслідок чого вона віддалялася від одноплемінників і схилялася до союзу з королівством. Такі суперечності підточували державу і стали внутрішніми причинами її падіння. А тепер розглянемо, як постали і діяли рицарські ордени мечоносців Лівонський та Добжинський. Тевтонський орден возвеличився як провідна рицарська держава, але в Прибалтиці він виявився не єдиним. Ще до його появи пруси та балти переймали християнство від жителів міста Рига. Саме там, у 1202 році, постав орден мечоносців, який узявся охороняти купців і захоплювати терени язичників. Його рицарі, здебільшого німецького походження, носили білі плащі з гербами, що зображували червоні хрест і меч, від якого і осталася назва. Однак зібрати чисельне військо великим магістрам Віну фон Рорбаху та Волквіну фон Вінтерштаттену не вдалося. До того ж, вони наштовхнулися на опір руських і литовських князів. Спочатку поразки їм завдали новгородці, а в 1236 році остаточно розгромили жемайти і земгали неподалік міста Шауляй, що на півночі теперішньої Литви.
У 1237 році, після низки програних воєн, мечоносці влилися в Тевтонську державу і стали іменуватися Лівонським орденом, зберігаючи певну незалежність в управлінні. Депутати Генерального капітулу обирали великих магістрів, які призначали ландмейстерів Лівонського ордену, а ті – управителів менших провінцій та замків. Щоправда, зайшлі німецькі рицарі в Лівонії, це сучасні Латвія та Естонія, поводились вільно, тоді як місцевий люд залежав від феодалів та виконував зобов'язання на їх користь. У частих війнах лівонці вдавалися до різноманітних хитрощів, і з-поміж них бойові походи у глиб території супротивника. У такий спосіб на межі 1227-1228 року у польській Мазовії півтора десятка мечоносців відокремилися і утворили Добжинський орден, що отримав назву від осідки в місті Добчин. У 1237 році, як стверджують деякі дослідники, всього лиш 8 важкоозброєних рицарів та кільканадцять легкоозброєних кнехтів ордену захопили волинське місто Дорогочин і спробували контролювати його околиці. Край тій спробі поклав Данило Романович Галицький, король Русі. У короткотривалій сутичці з його дружиною один добжинець загинув, а решта з командиром потрапили в полон і згодом були передані тевтонцям, які покарали зрадників свавільців. Тож давайте повторимо, що ми з вами дізналися про Тевтонський орден, орден мечоносців та Лівонський орден. Виконуємо завдання 2. Вам потрібно розподілити речення про чернечі ордени, записуючи відповідні цифри в таблицю. Одним із ключових завдань нашого з вами уроку це поняття християнізації. Для цього виконуємо завдання номер 3. Вам потрібно записати відповіді на запитання так, щоб утворилася логічна схема поняття християнізації.
Для тих, хто вважає, що він дуже гарно освоїв тему на високий рівень 10-12 балів, пропоную озвучити ментальну карту. Підведемо підсумок нашому уроку. Отже, важливу роль у християнізації Східної Європи відігравало чернецтво. Особливим типом орденів були лицарсько-чернечі, що поєднували чернечу та військову діяльність і мали за мету збройний захист своєї віри. Найбільш впливовими в Східній Європі були Тевтонський орден, орден мечоносців, Лівонський орден, який об'єднав тевтонців та мечоносців. Пригадайте, яку мету ми ставили перед собою, та оцініть свою роботу і свої знання. Виставте собі оцінку по кожному критерію. Підрахуйте загальний результат та поставте собі оцінку за урок.